Я вітаю всіх вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Дійсно, я закликаю вас сьогодні, коли ми е, святкуємо День тата, День батька, щоб ми в наших молитвах і наших подяках до Бога згадували також і за тих дітей, чиї батьки є сьогодні на фронті, е, за тих дітей, хто втратив своїх батьків через війну, хто, можливо, загинув, чи, можливо, розірвалася сім'я через те, що де хтось мав втікати від цього лиха. Але я хотів сьогодні ділитися е, Словом Господнім, і першим я буду читати цей текст. Я хотів би запитати у вас, чи є речі важливі для ваших батьків, що вони вам наказували їх дотримуватись, можливо, щось не робити, і ви так робите. І інше запитання, чинячи так, що ви виявляєте по відношенню до своїх батьків? Текст, коли мені сказали, що я готувався до проповіді, буде День батька, і я думав, який текст читати, і чомусь на, на, мені на пам'ять прийшов один текст, який я сьогодні хотів би ділитися з вами і взяти з нього певні уроки, і в першу чергу для себе, тому я зауважив за собою, що часто, можливо, моя проповідь, вона не, не дуже вдається, але я беру для себе певні уроки і застосовую їх у власному життю, і, і в житті, і добиваюся певних результатів. Я хотів би, щоб ми відкрили цей текст, це книга пророка Єремії, тридцять п'ятий розділ, буду читати з першого по дев'ятнадцятий віршик. Книга пророка Єремії, тридцять п'ятий розділ, з першого по дев'ятнадцятий віршик. Я хотів би, щоб ми слідкували за текстом і, можливо, я хотів би поділитися певними, якимись певними думками, які Бог відкрив для мене, а можливо, ви будете слідкувати за текстом, і Бог вам відкриє щось інше, і це збагатить ваше духовне життя. Слово, що було до Єремії від Господа за днів Єгоякима, сина Йосії, царя Юдиного, говорячи: «Іди додому рехавитів і будеш говорити з ними, і ведеш їх до Господнього дому, до однієї з кімнат, і напоїш їх вином.
І взяв я Язанію, Єреміїного сина, сина Хаваціїного, і братів його, і всіх синів його, та весь дім Рахавитів. І вів я їх до Господнього дому, до кімнати синів Ханана, сина Їгдаїлиного, Божого чоловіка, що була при кімнаті князів, що над кімнатою Масеї, Шалумового сина, який пильнував порога. І поставив я перед синами дому Рахавитів келихи, повні вина та чаші, та й сказав до них: пийте вино. А вони відказали: не будемо пити вина, бо наш батько Йонадав, син Рахавів, наказав нам, говорячи: не пийте вина, ані ви, ані ваші сини, аж навіки. І не будуйте дому, і не сійте, і не засаджуйте виноградника, і не майте їх, але сидіть у наметах по всі ваші дні, щоб жити довгі дні на поверхні землі, де ви мандруєте. І послухалися ми голосу нашого батька Єгонадава, Архавового сина, про все, що він наказав був нам, щоб не пили вина по всі наші дні, ми, наші жінки, наші сини та дочки наші. І щоб не будувати домів для нашого пробування, а виноградники і поля та насіння не будуть наші. І усіли ми в наметах, і послухалися, та й зробили все, що наказав нам наш батько Йонадав. І сталося, коли Навуходоносор, цар Вавилонський, прийшов був на цей край, то ми сказали: ходіть і війдемо до Єрусалиму перед військом халдеїв та перед військом Араму. І усілися ми в Єрусалимі. І було слово Господнє до Єремії таке: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Іди і скажи до юдеянина та до мешканців Єрусалиму, чи з цього не витягнете науки, щоб слухатися моїх слів, говорить Господь. Додержано слово Йогонадава, Архавового сина, що наказав був синам своїм не пити вина, і не пили вони аж до цього, до дня цього, бо послухалися наказу свого батька. А я говорив вас до вас рано та пізно, та не слухалися ви мене. І посилав я до вас усіх своїх рабів, пророків, рано та пізно, говорячи: верніться на кожен зі своєї злої дороги, та виправте вчинки свої, і не ходіть за іншими богами, щоб служити їм, і сидіть на тій землі, що я дав вам та батькам вашим. Та не схилили ви свого уха і не послухали мене, бо додержали сини Єгонадава, сина Рахавого, наказ свого батька, що наказав був їм, а народ цей не послухався мене. Тому так промовляє Господь Бог Саваот, Бог Ізраїлів: ось я спроваджу на Юду та на всіх мешканців Єрусалиму та все те зло, що я провіщав був про них. Бо я говорив до них, та вони не слухали, і кликав я їх, та вони не відповідали. А додому Рехавитів Єремія сказав: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, за те, що ви слухалися наказів вашого батька Йегонадава та держитеся всіх наказів його, і зробили те все, що я заповів вам, тому так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Немає переводу Йонадава, Рахавового сина, мужеві, що стоятиме перед лицем моїм по всі дні. Ось такий текст хотів би я сьогодні, щоб ми почули, щоб ми порозважали цей текст. Я думаю, він не дуже часто читається в наших зібраннях, не дуже часто на нього говориться якась проповідь. І ця історія відбулася з цією рідньою Рахавитів приблизно десь за шістсот років до народження Ісуса Христа. Це відбулося за днів Йонакима, царя Юдеї. І ця подія, вона відбулася під час того, як Навуходоносор, цар Вавилонський, наступав своїми військами на Юдею. І чи було щось подібне в нашому житті? Що хтось, можливо, мав якісь певні переконання, можливо, постанови чи накази своїх батьків, і хтось в домі Господньому пропонував вам їх порушити. Про ці постанови, які зробив Йонадав для своїх синів, Біблія не говорить, що ми їх повинні виконувати. Чи Бог схвалював, що повинні були виконувати. Але коли батько, я не знаю, чим він керувався, що він вкладував в ці накази, в зміст у цих постанов, але він дав їм ці накази, і його нащадки, вони виконували ці накази. І е, виконуючи один наказ такий, що не мати своїх домів, знаєте, коли прийшло військо е, Навуходоносора Вавилонське, їм було легко переміститися в Єрусалим, тому що вони нічого не втрачали, вони нічого такого не мали.
І Бог каже до Єремії, свого пророка, що от візьми цих людей, приведи в храм, чомусь саме в храм, чомусь саме пророк, людина Божа, мала те зробити. І запропонуй їм те, що вони порушили цей наказ, цю постанову свого батька. І навіть, знаючи, знаєте, перебуваючи в храмі, е, чують, е, бачать ті келихи, наповнені вином, е, що ці слова, що їм пропонував, це були слова пророка Божого. Ці люди, вони залишилися вірними словам свого батька. І Бог, Він, показуючи це, Він говорить, що так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, іди і скажи до юдеянина та до мешканців Єрусалиму, що з цього не витягнете науки, щоб слухатися моїх слів, говорить Господь. Бог, спостерігаючи за цією рідньою, десь в нього, е, ну, можливо, таким людськ, е, людськ, людською мовою сказати, була певна заздрість. Простий смертний батько дає повеління для, для своїх дітей, і вони те повеління виконують. А Бог говорить, що я говорив до свого народу різними способами, в різний час, через різних людей, а вони не хочуть залишити своїх злих доріг. Вони не хочуть бути слухняними і вірними мені. І це, е, можна сказати, головна, е, головний урок цього уривку. Але знаєте, коли я готував цю проповідь і, і думав про це, я звернув увагу на інше, що, можливо, читаючи цей текст, я не зауважував. І я зацікавився, а чому ж так? Що батько зробив певні постанови, певні накази для своїх дітей, і вони їх дотримувалися, незважаючи, що то було і в домі Божому, і говорив пророк Божий, що вони ці накази порушили. І я хотів би, щоб ми задумалися за своє життя, і я, думаючи про себе, я думаю, що кожен батько теж хотів би, щоб його діти, вони виконували його накази, його постанови. І знаєте, Йонадав, він вже не був, я думаю, при житті на той час, але нащадки його виконували ті постанови. І то для нього, я думаю, була честь, була шана.
Що є певний якийсь рід, певне якесь насліддя, яке тримається його постанов. І Бог звертає увагу на цю рідню, і Бог ставить її в приклад, і Бог благословляє їх. І я хотів би для нас, щоб ми взяли певні уроки, як ми можемо досягнути цього в своєму житті. І знаєте, перший урок, тема моєї проповіді сьогодні – вічні постанови шанування на віки. Як ми можемо зробити якісь певні постанови, які вони будуть вічними в нашому насліді, і цим буде шануватися наше ім'я і буде прославлятися Бог. І перше, щоб, знаєте, залишити для когось ці постанови, для якогось насліддя, потрібно перше, що це мати це насліддя. Чоловік, він ніколи не називає, не назветься батьком, поки він не має дітей. І Бог, Божий погляд на життя людини, Боже бачення, як людина має жити, він казав, що плодіть, плодіться і розмножайтеся і наповнюйте землю. І цього бачення Божого ніхто не відміняв. І перше, що було в нас для кого залишити певні постанови, ми повинні мати насліддя. Друге, це навчити наших нащадків, наше насліддя бути слухняними. І це потрібно робити, починаючи з батька. Перш ніж народиться дитина, певні, певний характер в дитини він закладається із характеру батьків. Частина вона набувається дитиною, коли дитина вона перебуває в утробі матері, які емоції переживає мама, що вона слухає, що її наповнює. Це вже починає формувати майбутню дитину. І коли дитина народжується, ми повинні далі продовжувати бути прикладом і навчати нашу дитину бути слухняною.
В малому віці, коли дитина ще не дуже розуміє всього, ми просто для неї щось забороняємо, що дозволяємо, щось дозволяємо. І цим ми виховуємо слухняність. Пізніше, коли дитина починає дещо розуміти, ми починаємо для неї пояснювати. Але на протязі всього залишається головним прикладом насліддя для дитини, як ми, як ми, батьки, самі слухаємо тих, кого ми повинні слухати. І це є наш Батько Небесний. Не можна чекати, що батько не буде слухати Бога, дружина не буде слухати чоловіка, а діти виростуть слухняні. Як би ми не старалися їх вчити, але своїм прикладом ми покажемо, що ми є лицеміри. Ми вчимо того, що самі не робимо. І третє, це коли дитина, вона навчена слухатись малому, ми, батьки, повинні давати вічні постанови. Що я маю на увазі? Знаєте, коли батьки вони відходять в вічність і дають певні постанови для своїх дітей, ці постанови вони можуть бути, що поховай мене там, зроби мені пам'ятника такого, майно поділіть так. Але беручи приклад зі цієї історії, яку залишив для нас Бог на сторінках своєї книги, ми бачимо, що коли Бог говорить і благословляє нащадків Рахавитів, то він говорить такі слова. А додому Рахавитів Єремія сказав: так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, за те, що ви слухалися наказа вашого батька Йонадава та держитеся всіх наказів його, і далі, і зробили те все, що я заповів вам. Тобто Бог не каже, що поступайте отак, не пийте вина, не будуйте будинків, не сійте нічого, і от за це я вас благословляю. Він не згадує це, але він згадує те, що вони слухали свого батька, сталися вірними. І ми знаємо цю заповідь Божу, що шануй свого батька і матір, будеш довголітний на землі. І в цих заповідях, в цих постановах, які е, зробив Йонадан для своїх нащадків, була якась видима частина, але була невидима. І, можливо, вони були ці е, сторони між собою, речі, можна сказати, пов'язані. Тому що Бог говорить: і зробили те все, що я заповів вам. Скоріше всього, що в цих звичайних батьківських постановах, заповідях були вічні постанови для вічного життя. Тобто, як Бог запланував людське життя, що Бог хоче, яка воля Божа щодо людини. І ці люди, вони дотримувалися цих вічних постанов. І на кінець Бог, коли благословляє, він каже, що нема переводу Йонадава, Рахавового сина, мужеві, що стоятиме перед лицем моїм по всі дні. Тобто наші постанови, вічні постанови, чи накази, чи повеління, які ми хотіли б, щоб наші нащадки жили по ним, вони повинні ґрунтуватися на Слову Божому. Любити Бога. Це може проявлятися в служінні Йому, не робити зла чи того, що не угодне для Бога, виконувати волю Божу, любити ближнього, тобто робити добро, допомагати людям пізнати істину, спастися. І на кінець я хотів би мати мову до дітей. Можливо, це малі діти, можливо, підлітки, молодь, можливо, вже ми є дорослі. Але, знаєте, роздумуючи над життям оцих людей, роду рехавитів, я думаю, що не раз в їхньому житті було так, що коли вони жили і дотримувалися постанов свого батька, то приходили люди і казали: чому ти це робиш? Ну чому ти не п'єш того вина? От всі п'ють, мають від того задоволення. Всі сіють, як ти не дбаєш? Всі от сіють, всі будують. Чому ви живете в шатрах? І, можливо, десь було таке письміння, можливо, була якась спокуса для цих людей.
Але вони залишилися вірними, вірними словам свого батька. І ці слова привели їх для того, щоб вони були в певний період врятовані, тому що вони легко залишили ту територію, де вони проживали, коли йшло військо, коли наступав ворог. Вони отримали благословіння від Бога, тому що вони вірні були словам батька і вірні заповідям Божим. І знаєте, роздумовуючи навіть над е, цими е, настановами їхнього батька, ми можемо взяти певні уроки для себе. Знаєте, вино, яке наказав батько для них не вживати, це щось подібне, можна сказати в іншому сенсі, що це не гонитися за пожадливостями цього світу. Вони нічого доброго не доведуть. Без них жити можна. Садити, сіяти можна зауважити, що це не суєтитися, не надміру поглинатися в ту суєту, в ті земні справи, які відводять твій погляд від Бога. Будувати дім ми можемо взяти для себе урок, що ми не повинні прив'язуватись тут до земного, тому що вічність наша в небесах, дім нерукотворний наш в небесах. Хай благословить на всіх Бог в цьому, щоб ми були успішними батьками в нашому житті, були прикладом для наших дітей і через наше життя був прославлений возвеличений наш вічний Бог. Йому хай буде слава. Амінь.